Здорова, олди та сталкери! Ми вже говорили про випалювач мізків, виникнення аномальної зони, лабораторії X та небезпечних монстрів. Не знаю, чи ви помітили, але всюди в тій чи іншій мірі згадується феномен псі-випромінювання. Саме над його загадкою билися численні вчені за периметром, адже вивчення його секретів обіцяло неймовірний прорив у науці, котрий можна порівняти хіба що з відкриттям атомної енергії, винайденням пеніциліну чи інтернету. А можливо, виявлення фундаментальних законів феномену псі-випромінювання стало б ще більш грандіозним відкриттям, котре б людство робило в своїй історії. Вчені з проєкту X досягли певних успіхів у вивченні інформаційного поля Землі та природи псі-випромінювання. Але в якийсь момент щось пішло не так. Експеримент вийшов з-під контролю. Щоб вам було ще цікавіше мене слухати, скажу наступне. Псі-випромінювання – це не повна вигадка творців гри «Сталкер», і у реальному світі існує подібний феномен. Але про все по порядку. Спочатку підпишіться на канал igroteka ua, а потім обов'язково жмакніть свою сталкерську вподобайку. Добре, тепер можна і починати. Псі-випромінювання у сталкер. Псі-випромінювання – це хвилі енергоінформаційного поля, унікальний вид випромінювання, що поширюється у просторі і часі. Певна кількість подібних хвиль виділяється під час розумової діяльності людини. Воно здатне впливати на свідомість і підсвідомість, розум, психіку і безпосередньо на саму структуру мозку живої істоти. Існують різні джерела та види даного типу випромінювання – штучне і природне, спрямоване і розсіяне. Чим більш потужніше джерело цих хвиль, тим більше вони можуть нанести шкоди живій істоті. При високих показниках псі-випромінювання людина чи тварина сходить з розуму, чи навіть помирає. А при слабких показниках може спостерігатися деякий дискомфорт, закладення вух, головний біль, дзвін у голові. Ще не варто забувати, псі-хвилі можуть серйозно підірвати здоров'я або ж перетворити на зомбованого, подібно до тих, що вже давно блукають зоною. Серед інших прикладів негативного впливу на живий організм варто відмітити різке погіршення самопочуття, порушення роботи органів, слухові та зорові галюцинації, інші форми недомагання. Візуально розпізнати джерело псі-випромінювання практично неможливо. Багато піддослідних говорили про щось схоже на міраж, подібно до того, що люди бачать у пустелі. Ймовірніше всього, що пацієнти просто бачили галюцинації, викликані тими самими хвилями, а не саме випромінювання. Якщо брати до уваги все вище сказане, то псі-випромінювання – це досить небезпечне явище, котре можна поставити в один ряд з радіаційним та іншими типами іонізуючого випромінювання, Воно все проникаюче, тому захиститися від нього дуже і дуже складно, але все ж можливо. Різні лабораторії з індексом X займалися вивченням феномену, але наявні документи вказують на те, що саме X-16 була головним центром дослідження такого явища, як псі-випромінювання. Зокрема, особливу увагу приділяли впливу цього роду хвиль на тварин та людей. В процесі експериментів вдалося навіть відкрити позитивний ефект від слабкого опромінення піддослідних. Використовуючи отриману інформацію щодо псі-випромінювання, вчені намагалися налагодити контакт з ноосферою, інформаційною оболонкою Землі. Але ми всі добре знаємо, чим закінчився цей експеримент – другою Чорнобильською катастрофою. Лабораторні піддослідні повтікали і розбрелися зоною. Деякі з них були унікальні. Матінка природа нічого подібного б не створила. Раніше побудовані генератори штучного псі-випромінювання були покинуті. Лише випалювач мізків ще деякий час функціонував під наглядом фанатиків з моноліту. Псі-мутанти з лабораторії X. Точно невідомо, чи всі мутанти Чорнобильської аномальної зони – це створіння, що були виведені в лабораторіях. Проте потвори з псі-здібностями, без сумнівів, результат незаконних експериментів вчених з проекту X, проекту, створеного під егідою таємничого Міністерства оборони і секретних технологій. Після другої Чорнобильської катастрофи більшість лабораторій були покинуті разом з піддослідними. Деяким істотам все ж вдалося вибратися з кліток та дістатися поверхні. Вони ідеально вписалися в аномальну екосистему зони та стали її невід'ємною частиною. Ці штучно виведені істоти можуть управляти псі-полями, що в свою чергу дає їм можливість спілкуватися з собі подібними на відстані, а ще вистежувати та вводити в оману свою жертву. Контролер вважається одним з найбільш відомих і найнебезпечніших монстрів зони, що володіє псі-здібностями. Подейкують, що вони стали результатом страшних експериментів над ув'язненими. Колись вони були людьми. Тому й почвара на ім'я контролер зберегла деякі розумові здібності, ба більше, здатність говорити.
Ходи звідси, мужик.
Вчені хотіли створити дієву методику для розвитку телепатичних здібностей у людини, але чи то вони не встигли завершити проект, або щось пішло не так. Якщо вчасно не сховатися чи не вбити почвару, то смерть гарантована.
Хоть до своїх, поки цілий.
Як говорять люди, при зоровому контакті з контролером, той ніби бере тебе за мізки. Багато сталкерів загинуло через цих почвар. Серед них було немало і досвідчених. Псі-собака – це підвид псевдособаки, істоти, що теж наділена неймовірними псі-здібностями. Думки щодо походження цієї потвори розходяться. Одні говорять, це були звичайні псевдособаки, що довго знаходилися під дією потужного псі-випромінювання. Інші ж схиляються до думки, що це істоти, які вирвалися з лабораторій X.
Ззовні псі-собака та псевдопес дуже схожі, лише колір хутра видає почвару. Але головна відмінність псі-собаки – це здатність створювати своїх фантомів. Поки ти стріляєш в них, потвора вже підкрадається зі спини. Установка псі-мозок. Ця штука – мозок у скляній колбі, потвора чи що воно таке, думаю, заслуговує на окремий абзац. Напівмашина, напівжива істота, що по суті складається лише з одного мозку, життєдіяльність котрого підтримується за допомогою спеціального обладнання, штучно вирощений біологічний псі-випромінювач, створений вченими з лабораторії X16. У документах цей псевдомозок згадується як Я-1М, а разом з додатковим обладнанням ідентифікується як виріб ZX-16. Хто зна, можливо, це відсилка до суперкомп'ютера ZAX, створеного компанією Vault-Tec у світі Fallout. За основу взяли біомасу невідомого походження, яка за своїми властивостями дуже схожа на тканини мозку, а після піддали її потужному радіаційному опроміненню. Вчені хотіли створити псі-випромінювач нового покоління з широким спектром можливостей, котрий позбавлений недоліків вже існуючого випалювача мізків. Наскільки псі-мозок був розумний, нам точно невідомо, тим паче досліджувати його часу не було. Мічений просто вимкнув його за вказівкою доктора Сахарова. Загадкове місто Лиманськ. Розбираючись у питанні псі-випромінювання, треба обов'язково згадати про місто Лиманськ, адже місто було побудоване навколо науково-дослідницького інститута «Радіохвиля», загадкової та вельми секретної наукової установи. До речі, вона була побудована задовго до Чорнобильської катастрофи, ще у 1950-х. Більше подробиць можна дізнатися в розмові з лісником. Довго було нічого не чути про це місто. Народ вважає, що не було Лиманська зовсім. Тільки це вони брешуть. Місто є. Я його ще до першої аварії знав. Там, розумієш, закритий інститут був, такий великий, а навколо нього будинків набудували для вчених і персоналу. Назва ще така у НДІ цього радіохвиля чи щось таке. Антенну там таку здорову відгрохали з п'ятиповерхівку цілу розміром. Загалом інтелігенція, тільки спокою в цьому Лиманську не було ніколи. Народ все якийсь собі на умі, на пришлих косився, бубонів щось собі підніс і владу радянську звеличував навіть коли перебої з постачанням почалися. Ми сільські зазвичай стороною Лиманськ обходили, народ то недушевний, та й давило недобре на голову поруч з ним, мабуть, через ту бісову антенну. А як Чорнобиль шандарахнув, звідти навіть евакуації не було. Може, в документах чого наплутали, чи із секретністю перемудрили.
Але загалом я з тих пір і не чув про Лиманськ. З розповіді можна припустити, що перші спроби побудувати випалювач мізків зробили саме в НДІ «Радіохвиля». Тоді Радянський Союз проводив різні експерименти по створенню суперзброї, в тому числі і психотронної. Ймовірно, що Кайманов якимось чином був пов'язаний з Лиманськом або отримав напрацювання з НДІ «Радіохвиля» перед тим, як створити пригнічувач агресії «Веселка». Псі-випромінювання в реальності. Навіть і не знаю, з чого почати, проте точно можу сказати, що щось на кшталт ігрового псі-випромінювання в реальності все ж існує. Так мозок людини випромінює величезну кількість електромагнітних хвиль різної частоти. Альфа-хвилі 8-14 Гц, бета-хвилі 14-30 Гц, тета-хвилі 4-8 Гц, дельта-хвилі 1-4 Гц. Вчений на ім'я Норберт Вінер, який займався науковою діяльністю у першій половині ХХ століття, встановив, що біохвилі є не тільки механізмом випромінювання, а й механізмом сприйняття людиною біохвиль інших людей. Тобто психоенергія або псі-випромінювання – це специфічний вид енергії, котрий містить дві складові – енергетичну та інформаційну. Ще раніше, наприкінці 19 століття, вивченням феномену псі-випромінювання чи чогось схожого на нього займався Шарль Рішар. Цю людину важко назвати вченим, проте його експерименти з людьми у стані гіпнозу показали цікаві результати. Піддослідні, так би мовити, за допомогою сили думки передавали повідомлення одне одному. Шарль Рішар дав назву цьому феномену – далека трансмісія думок. У 1930-х роках Американська академія наук розпочала дослідження явища екстрасенсорного сприйняття, так званих здібностей людини сприймати інформацію, не використовуючи відомих науці органів чуттів. Це дослідження включало експерименти на телепатію, пророцтва майбутнього і духовне цілительство. З середини ХХ століття дослідження в галузі псі-випромінювання стали проводитися більш систематично. У пошуках доказів існування псі було проведено безліч експериментів, однак багато з них виявилися неоднозначними або були пояснені законами науки. Сьогодні дослідження псі-випромінювання продовжуються, і термін псі вже не використовується в науковій літературі. Натомість використовуються більш точні терміни, такі як екстрасенсорне сприйняття та телепатія. Незважаючи на це, ще багато дослідників продовжують шукати докази існування так званого псі-випромінювання. Наукова спільнота загалом не визнає його існування.
Наукове дослідження псі-випромінювання. Псі-випромінювання також відоме як псі-світло, психічне випромінювання або аура, є предметом вивчення багатьох паранормальних та містичних теорій. Незважаючи на те, що існує багато доказів існування псисвітла, наукове співтовариство залишається скептично налаштованим щодо цього явища. Наукові дослідження психічного випромінювання продовжуються і в наш час. В одному з них вимірювали біоелектричні поля людини у різних емоційних станах. Результати показали, що ці поля змінюються в залежності від емоційного стану, але це не означає, що ці зміни пов'язані саме з феноменом псі-випромінювання. Інше дослідження показало, що деякі люди здатні розпізнавати думки інших людей, зчитуючи електромагнітні імпульси їх мозку. Однак ці дослідження проводилися серед обмеженої кількості людей, тому подібні досліди не варто вважати достовірною доказовою базою існування феномену псі-випромінювання. І все ж наукові дослідження псі-випромінювання залишаються досить спірною темою, котрою більше займаються псевдонауковці та дослідники паранормального. Відповідно, більшість вчених ставиться скептично до цієї теми і вважає, що псі-випромінювання є продуктом людської фантазії. Однак ця тема продовжує привертати увагу дослідників, які сподіваються знайти додаткові докази його існування у реальному житті. Псі-випромінювання та паранормальні явища. Частіше всього феномен псі-випромінювання серйозно досліджують різні диваки, що у вільний час ганяються за неопізнаними літальними об'єктами. Хай мене пробачать поціновувачі Розвельської катастрофи та зони 51, мене теж колись ця тема захоплювала. Проте частіше всього псі-випромінювання пов'язують з іншими феноменами, котрі не мають наукового пояснення. До прикладу, ясновидіння, телепатія, біолокація, телекінез та інші паранормальні здібності. Всі ці явища лежать поза науковою площиною, і, можливо, це колись зміниться, а можливо і ні. Можна впевнено сказати, що псі-випромінювання все ж існує в нашому світі. Правда, воно далеке від того, яким його змальовано у грі «Сталкер». Проте, можливо, сьогоднішній рівень розвитку науки недостатній, щоб досліджувати подібні явища. Смартфон, інтернет, космічні кораблі та ще багато звичних речей для сучасної людини колись теж були неймовірною фантастикою. Хто зна, може, колись феномен псі-випромінювання теж перестане бути фантастикою, а люди зможуть спілкуватися за допомогою сили думки. Отака от вийшла розповідь про сталкер та псі-випромінювання. Що думаєте з цього приводу? Як на вашу думку, псі-випромінювання – це все ж фантастика чи погано досліджений феномен? На цьому моменті відео добігає кінця. Бережіть себе та слава Україні!